Квартири з горища, восьмий поверх добудували. Добудували восьмий поверх. Оце був фронтон. Такий. Та танч. Тут все є, кімнати дві, вентиляції системи. Е, опалення, от. двадцять, е, двадцять три метри висота, по-моєму. Ось така у нас витяжечка є, утеплення. Фух. Ванночка геп зайшла, тьотенька, віконечко є в санвузлі. Танч, все, кантики, шмантики. Прихожа така файна. Дві квартири однакові. Теплий пол електричний. Туди кімната. Тут кімната. Вийшло чітко. Кімната. І кухня вітальна велика. Ну і кладовка, котельня тут. Вузли, прачечна і гардеробна. Лайки ставимо по-любому.